Віталій.
А як жінку?
Оля.
А як ваше прізвище?
Кисляк.
Скільки років ви у полоні були?
Два роки.
А є- де ви служите?
тридцять друга бригада.
Скільки вам років?
Мені п'ятдесят три роки.
А вона ще не знає, що ви?
Не знаю, напевно.
А скільки ви одружені?
двадцять п'ять років.
двадцять п'ять?
Алло, Олечка, сонечко, я живий, здоровий, вже в Україні.
Телефончик.
В Чернігові. Все, не плачся. Не плач. Я вже в Чернігові в лікарні. Буде час пізніше, пізніше я перезвоню тобі, все об'ясню, сонечко. Все, не плач, киця, я люблю тебе, сонце. Внукам привітик, Полінусі. Дзвонили тобі, що нас сьогодні поміняють, так? Добре. Все, Олечка, успокойся, успокойся, сонечко, не плач. Не плач, киця. Все нормально, живий, здоровий. В'язьмі знайшла. Я, ясненько. Тут ти знайшла мене аж більше року. Я був безвісті пропавши, да? Все. Все, добре, добре, сонечко. Все, дякую тобі, сонечко. Все, Поліночку поцілуй, Данілка. Все, сонечко, не плач. Все, сонечко, все. Давай, кисенька, я пізніше перезвоню. Давай. Давай, сонечко. Добренько, давай. Давай, кисенечко, я люблю тебе, давай. Дякую вам.
Розкажіть трошки про себе, хто вдома вас чекає? Дружина, хто?
Внуки, жінка,
С- діти.
діти.
Скільки дітей, скільки онуків?
Внуків троє.
А ви на початку вторгнення пішли на війну?
Ні, я пішов у січні двадцять третього року.
В січні... Я в полон потрапили.
В полон потрапив я в червні двадцять третього року, в кінці червня.
А де, са... а де саме?
Ой, я зараз тривожений.
Ну, хоча б трошки напрямок.
Як вам сказати?
Можливо, так.
Луганська, Харківська область, Куп'янський напрямок, Новоселовка.
А де були, хоча б знаєте трошки?
Новоселовки.
Ні, а вражки де були? Де сиділи?
В Росії, в якому місті, чи знаєте?
В Росії я спочатку був в Білгород, Білгородській області, це в нас Старий Оскол, там одинадцять місяців. І Старого Оскола перевели в В'язьма, це Смоленська область. Це з В'язьми. Вчора вийшло, забрали мене.
Дякуємо вам.
Дякуємо.